Доброго дня.
Доброго дня, пане президенте.
Радий бачити вас.
Я вас також радий бачити.
Так, будь ласка.
Дякую за таку честь зустрітися з вами.
Ну, я з задоволенням. Ми останній раз з вами зустрічались на Кримській платформі.
Так, і ви знаєте, я якраз от згадую ці події, в тюрмі згадував. І кажу, чому тоді, коли ви вже виступили і стояли там окремо, я чомусь не підійшов і не пожав вашу руку, але думав, все одно це колись відбудеться. І от це відбу-, відбулося, можна сказати.
Це найменше, що ми можемо зробити.
Ви вже багато зробили. Я дуже дякую вам за таку щиру особисту участь в моїй долі і взагалі в долі політв'язнів, військовополонених, що повертаєте, і це, ну, це велика справа. І те, що це відбувається, і наші хлопці, дівчата про це знають, а, а рідні бачать це, для них це велика надія, і вона надихає триматися там. А там потрібні сили для того, щоб триматися.
Да, да. Як, як, як в цілому?
В цілому все добре. Все добре.
Листи ваші отримував, читав, да, спілкувався з дружиною.
Добре.
Ну, як вони всі раді вас бачити.
Раді, так.
Супер. Да, да.
Звичайно.
Ну, я дуже радий, що ви повернулись, що вийшло. Да. Я знаю, що майже ніхто не вірив, але я дуже радий, що...
Я вірив в це, що це відбудеться
Ну.